Чергова атака. Сьогодні ворог вкотре атакував енергетичну інфраструктуру України. Постраждала і Рівненщина. Заборонили УПЦ МП. Депутати Рівненської обласної ради ухвалили звернення про заборону Московського патріархату, що чекає на парафію. Спідвей повертається. На День Незалежності у Рівному відбулися перші з часів повномасштабного вторгнення міжнародні перегони.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із загиблим героєм. Сьогодні в останню дорогу провели захисника Ігоря Губернюка. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік відразу пішов у військкомат. Служив на білоруському кордоні, а потім його підрозділ перевели під Бахмут у Часів Яр. Далі були Кринки на Херсонщині, а затим і Куп'янськ на Харківщині. 17 серпня опинився в госпіталі з пораненням. 19 серпня серце 35-річного солдата Ігоря Губернюка не витримало. Він помер у лікарні. Співчуття усім рідним, вічна пам'ять та шана героєві. Окупанти продовжують обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Сьогодні зранку удару ворога зазнала Рівненщина. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Як наслідок, деякі населені пункти у Рівненському районі знеструмлені. На щастя, обійшлося без жертв. Наразі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків удару, та електроенергія поетапно повертається в будівлі мешканців області. На час відсутності електроенергії у Рівному тролейбуси замінюють автобуси, які свого часу були закуплені саме для таких випадків. Відтак на тролейбусні маршрути за номером 1 та 3 закріплено 4 автобуси, за номерами 2 та 7 закріплено 3 автобуси. Автобуси номер 6 та номер 46 курсують у звичному режимі. Пасажирам варто звернути увагу, що ті автобусні маршрути, які не дублюють тролейбусні, мають таблички з відповідними номерами 2 та 3. Щодо маршрутів 1 та 7, варто звернутися до водія та уточнити, чи він курсує за маршрутом тролейбусу чи автобусу. Водії теж будуть повідомляти про це пасажирів. Така заміна транспорту триватиме, допоки не відновиться електроенергія в контактній мережі на тролейбусних маршрутах.
Сьогодні депутати Рівненської обласної ради зібралися на позачергове засідання. На порядку денному одне питання – звернення до парафій Української православної церкви Московського патріархату про перехід в ПЦУ. Це звернення викликане набуттям чинності закону України про заборону діяльності Російської православної церкви та афілійованих з нею структур. Які наслідки ухваленого рішення, дивіться далі у сюжеті Вікторії Якимець.
Розірвати усі зв'язки з ворогом. На Рівненщині заборонять діяльність церков Московського патріархату. Про це йшлося сьогодні на позачерговій сесії Рівненської обласної ради. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш переконаний, що це рішення вкрай важливий крок не лише для області, а й для всієї країни. Адже під час повномасштабного вторгнення будь-яких зв'язків із ворогом бути не може.
Зважаючи на те, що Російська православна церква є ідеологічним продовженням режиму держави-агресора, співучасницею воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що вчиняються від імені Російської Федерації та ідеології руського міра, діяльність в Україні Російської православної церкви заборонена.
Так, відповідне рішення підтримали 47 депутатів. Тож відтепер усі релігійні громади Рівненщини зобов'язані відмовитися від зв'язків з Московською церквою. Відповідний заклик отримує кожна релігійна громада Рівненської області. Окрім цього, громади мають проконтролювати і використання будівель, які раніше належали до парафій УПЦ МП. Зокрема, розірвати угоду на оренду земель, на яких збудовані церкви УПЦ МП, що не перейдуть до ПЦУ.
Ми також звертаємось до керівників громад, тому що багато культових споруд, якими користується Українська православна церква, належать громадам. І саме громадам так само треба проаналізувати свої земельні рішення, взяти за основу наше рішення про скасування рішення виконкому Ровенської обласної ради про передачу їм цих об'єктів. На сьогодні правової основи користування немає.
Складніша ситуація із монастирем у Корці. Цей монастир має у власності будівлі та землі, на яких вони розміщені. Тож, аби область мала вплив на монастир, для початку Рівненська ОДА має довести його належність до ворожого духовенства. І лише тоді можна буде заборонити її діяльність.
І я впевнений, що обласна державна адміністрація як уповноважений орган на підставі нашого сьогоднішнього рішення, на підставі закону, підписаного президентом, подасть до суду і виграє цей суд, і цю організацію признають афілійованою з Російською православною церквою, а відтак вона буде заборонена її діяльність в Україні.
До слова, закон про заборону діяльності московських церков вступає у дію через 30 днів після його підписання. Вікторія Якимець та Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Вимкнули світло, бо захотіли. У Рівному квартиру однієї з жительок міста відрізали від електропостачання. За словами жінки, все через те, що її батько, власник квартири, помер та переписав свою частку на неповнолітню онуку. При цьому жінка теж є співвласником, боргів, каже, немає та ніякого попередження не отримувала. Як таку ситуацію коментують у Рівнеобленерго та що робити, аби таких ситуацій не повторювалося, дивіться далі у сюжеті.
Людмила, жителька Рівного, стикнулася із неприємною ситуацією. З її слів, у неї вимкнули світло, оскільки її батько, що був співвласником квартири, помер та залишив свою частину власності її неповнолітній доньці. Зі слів жінки, вона теж є співвласником. Жінка запевняє, що не отримувала від Рівнеобленерго ніяких попереджень про відключення та боргів за споживання світла в неї немає.
Зіткнулася я з такою проблемою, що без попередження мене Рівнеобленерго відключило нам електрику. Звернулася в наш місцевий проєкт, вони сказали, що в них ніяких питань до нас немає. Звернулася в обленерго, сказали, що відключили світло на основі того, що не продовжено договір.
У Рівнеобленерго розповідають, з 2022 року було здійснено лише три оплати за спожиту електричну енергію. Відповідно, за цією адресою накопичувалася заборгованість. ТОВ РЕК звернулося до суду для стягнення цієї заборгованості і отримало відповідь із суду про смерть вказаного власника житлового приміщення. Рівнеобленерго надіслало лист повідомлення до споживача, в якому вказується, що необхідно укласти договір із спадкоємцем та з новим власником цього житлового приміщення. Такий лист був направлений пані Людмилі.
Тут перераховуються усі необхідні документи для укладання договору і міститься звернення уваги споживача на те, що згідно правил роздрібного ринку електричної енергії впродовж 20 робочих днів з дня відправлення цього запиту, якщо не буде ініціативи з боку спадкоємця про укладення договору, тоді припинення електроживлення електроустановок буде здійснюватися без додаткового попередження.
Як з'ясувалося, вся біда, яка трапилась у пані Людмили, через те, що вона не реагувала на отримані попередження та вчасно не переоформила на себе договір. Все, що їй тепер залишається, це оформлювати на себе право власності. Також, як з'ясувалося, вона на даний момент має борги за електроспоживання.
Крім того, хочу також зауважити, що за даними від енергопостачальної компанії, за цією адресою знову вже накопичена заборгованість. Тобто в квітні, в травні була остання проплата і зараз знову вже накопичена заборгованість.
Рівнеобленерго закликають, аби таких ситуацій не траплялося, вчасно реагуйте на повідомлення та сплачуйте за електроспоживання.
Тому ми закликаємо споживачів, якщо вони отримують листи від Рівнеобленерго, в жодному випадку не ігноруйте їх, приходьте, будемо розбиратися, будемо йти вам на зустріч, будемо допомагати залишатися з електропостачанням.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Міжнародний спідвей у Рівному. Вперше за час повномасштабного вторгнення відбулися змагання зі спідвею за участю гонщиків із-за кордону. На рівненський мототрек завітали естонці. Один навіть заїхав на подіум. Потішив місцеву публіку виступом і легендарний Андрій Карпов. Ексклюзивний матеріал із Кубка Рівного, який провели до 65-річчя місцевого спідвею, у матеріалі далі. Міжнародна гонка на День Незалежності на мототреці провели Кубок Рівного з нагоди 65-річчя місцевого спідвею. Розпочалося усе з традиційного мотопробігу по гаревій доріжці. Спортсменів представили в доволі оригінальний спосіб, вивізши у кузові вантажівок. На доріжку вийшли 18 гонщиків. Двоє з них – представники Естонії – Сільвар Аві та Аугуст Латтік. Вони виступали у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 сантиметрів кубічних. Перший заїзд на п'ятсотках не задався. Владислав Дуда наїхав на стартову стрічку. Фальстарт і спортсмена не допущено до перезаїзду. У повторному старті впевнену перемогу здобув Андрій Карпов. Другим приїхав Михайло Щолка, а от Назар Стасюк на фінальному колі допустив падіння. Йому тривалий час надавали допомогу. Згодом на своїх двох спідвеїст повернувся у закритий парк і продовжив виступи.
Спортсмен, але віримо, що зможе він ще показати.
Занесло дуже сильно. Не впорався з керуванням.
На 250-ках у першому заїзді перемогу здобув Макар Левішин. Гонщик програв старт Захару Лустюку, але зумів на передостанньому колі обійти суперника при виході із віражу і втримати перемогу.
Я програв старт, пробував перше коло атакувати по ширшому, але ну, після кола зрозумів, що нема швидкості там, та вибрав ближче до лінії їхати та й <laughs> обігнав. Він вийшов ширше, я вийшов вище, зрізав круг і витолкнув його.
Ну, я вважаю, що я помилився тим, що я їхав посередині. Зараз доріжка така, що насипка посередині під бортами, тому потрібно ближче їхати під білу лінію. І на прямій більше тягуватись потрібно. Вже вийшло.
Загалом у кожному класі були лідери, які вели боротьбу між собою протягом усієї гонки. На п'ятсотках конкурували досвідчений Андрій Карпов та на 10 років молодший Роман Капустін. Останньому вдалося навіть забрати один заїзд у більш іменитого гонщика.
Ну, в першому заїзді я зробив для себе, можна сказати, посадку для старту. Викопав ямку та став нормально. Та уйшов зі старту, почав їхати добре. Ну, він почав їхати за мною. Вирвався зі старту та потім їхав та тримав його, що він мене не обігнав.
І Карпов, і Капустін у підсумку вийшли у фінальний заїзд. Інші два гонщики, які склали їм компанію, визначалися у заїзді останнього шансу. Свою можливість боявся втратити Володимир Зламан. В одному із заїздів спідвеїст неприємно влетів у борт. Попри падіння, гонщик зумів продовжити змагання. Володимир Зламан боровся до кінця, аби дістатися фіналу.
Це складається за мене дуже погано. Мене раз знесли, просто я їхав, в борта викинули. Раз мені под руль заїхали, просто знесло. І поки що в мене один заїзд, ще є шанс на полуфінал. Якщо вийду в полуфінал, думаю, вийде все краще, я вийду на якусь, може, ступінь. Бо сьогодні поки що все йде дуже, не так, як хотілося б.
Своїм шансом Володимир Зламан скористався сповна. У підсумку на старт фінальної гонки у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних вийшли Андрій Карпов, Роман Капустін, Володимир Зламан та Владислав Дуда. Досвідчений Андрій Карпов зі старту вирвався уперед і нікому не дав себе обігнати. Капустін приїхав другим, Зламан третій, а Дуда фінальний заїзд не завершив, допустивши падіння.
На фінальний заїзд зробив те, що я хотів. І, знаєте, я вам чесно скажу, я таке перейшов в своєму житті. І сьогодні в мене така ейфорія, дякую нашим хлопцям ЗСУ, що є можливість показувати результати, ті, що хотілося добиватися їх просто. Ні? Дякуючи їм. Ні?
Ну, трохи розчарований після фінального заїзду, тому що проіграв Карпову. Ну, так досвідчений гонщик, але мені ще треба тренуватися чуть.
У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних боротьба тривала протягом усієї гонки між Макаром Левішиним та Захаром Лустюком. У підсумку Макар не віддав жодного заїзду, впевнено забравши перемогу.
Приємно задоволений, що прийшло дуже багато глядачів. Добре підготували доріжку, хай на кінці вона вже трохи стала хужою, але все рівно не помішало для їзди, все було добре.
Срібло на 250-ках забрав Захар Лустюк, а третім став естонець Сільвер Аві. На 125-ках також вистачало конкуренції. Здебільшого вона відбувалася між Арсенієм Микульчиним із Червонограда та рівнянином Володимиром Скороходом. Попри дошкульне падіння, Арсеній Микульчин все ж зумів здобути перемогу. У фінальній гонці юнак залишив усіх конкурентів позаду. Другим став Володимир Скороход, а замкнув трійку Святослав Новак. Загалом на Кубку Рівного у кожному класі змагалося по 6 спідвеїстів.
Чому ми це робимо? Ми не хочемо, щоб забули про спідвей за ці роки, навіть у такий важкий час. Ми хочемо, щоб він був, щоб залишились ці гонщики, які є, і ми віримо в нашу перемогу. І ці гонщики досягнуть вищого класу. Я вам обіцяю.
Усі спідвеїсти, які змагалися у рамках Кубка Рівного, окремо відзначили атмосферу. Говорили, що вже й не пригадають, коли востаннє на мототреці було стільки глядачів, які постійно гнали уперед та додавали мотивації. Вадим Мороз, Богдан Корб'як та вся команда телеканалу ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.